В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Анна Музика. Мої вітання. Нікопольщина усю ніч здригалася від вибухів. Російські окупаційні війська 6 разів ударили по району з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. У Марганецькій громаді триває обстеження уражених територій, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська 6 разів обстрілювали Нікопольський район, завдали ударів з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Марганецькій та Нікопольській громадам. Попередньо з людей ніхто не постраждав, але є руйнування житлових будинків. Так, внаслідок обстрілів у місті Нікополь у нас пошкоджено кілька багатоповерхівок, 14 приватних будинків, 7 господарчих споруд, одне підприємство транспортної інфраструктури, 3 автівки, газопровід та обірвана електромережа. У Марганецькій громаді рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів. Масштаби руйнувань зараз встановлюються.
Нікополь знову попав під ворожі атаки. Більш детально розповість міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас з тривогами, з обстрілами. На зараз пошкоджено біля 20 будинків приватних та споруд, один багатоповерховий будинок. Порушено лінії електропередач, фахівці працюють. Ще уточнюється інформація. На щастя, на зараз без постраждалих та загиблих. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Тримаємось ми разом, все буде Україна.
За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Станом на цю хвилину у місті все нормально, ситуація стабільна та контрольована. Всі міські служби та об'єкти критичної інфраструктури працюють в звичайному режимі, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ще не зима і не ожеледиця, а мешканці житлового масиву «Перемога», зокрема будинку номер 40, що на проспекті Героїв, змушені щодня долати безкінечну полосу перешкод, аби пройти чи проїхати біля будинку.
Ями, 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 ями. Куди не кинь оком, усюди суцільні ями. Це в'їзд у двір будинку номер 40 по проспекту Героїв.
Вже майже 2 роки, як у Соборному та Індустріальному районах Дніпра переможцем конкурсу від міськради стала керуюча компанія «Код». Керує знатно, наприклад, ця внутрішня квартальна дорога неначе якесь закодоване місце. Тут складно як проїхати, так і пройти. А особливо молодим мамам із дитячими візочками чи людям літнього віку або з обмеженими можливостями. В Ольги вроджена вада лівої ноги. Жінка бідкається, що у своєму дворі вона пересувається з труднощами.
Да, когда дороги это, у меня левая ножка подводит, и я падаю. Потому что дорог вот такие, бачите? Вот, да, я падаю. И где хорошие дороги, я хожу по хорошему тротуару, потому что где ровно. Вот, а когда вот эти, <clears throat> когда не буду матюкаться, конечно, а бабушкам, мамам с колясками то же самое им трудно. Потому что колеса ломаются у детской коляски, то же самое.
Невозможно ни машинам не проехать, ни нам не пройти. Кругом ямы, колчки, не знаешь, вечером идешь, не знаешь, куда ступить, с какой стороны падать. Там тоже весь двор в таких же дырах.
У 2020 році міськрада Дніпра нав'язала людям обслуговувати їхній будинок керуючу компанію «Код». Окрім захмарних тарифів, нічого не змінилося. Хоча на сайті компанії так красиво розписана їхня мета – забезпечувати комфортні умови для кожного мешканця багатоповерхового будинку в гармонійному та дружньому середовищі. Тільки насправді виходить комфорт – це якийсь сумнівний. Люди тільки й чують від кодівців обіцянки, що внутрішньоквартальні дороги та тротуари в їхньому домі підремонтують і заздрять сусіднім дворам.
Нам не асфальтируют нашу территорию двора. Живем как изгои. С другой стороны, там, где у нас находится контора ЖСК, которая нас обслуживает, тоже они себе сделали. Но перед этим приехали, померили нам. Я спрашиваю, что вы нам меряете эту дорожку пешеходную? Вам будут делать здесь, укладывать дорожку. До сих пор ничего не сделали. И в прошлом году так, и мы писали, и лежит напротив первый, второй, там, третий, я не знаю, какой, пятый. Писали то же самое, уже сдавали документы с подписями, совсем. До сих пор нам ничего не сделают.
Тобто біля свого районного офісу керуюча компанія «Код» спромоглася зробити нормальні дороги попри війну в країні та виправдовування керманичів Дніпра, що гроші зараз можна виділяти лише на зарплати чиновникам та вивіз сміття.
А люди почекають, хай тільки справно сплачують комірне. А дев'ятиповерховий будинок номер 40, де розміщено 16 під'їздів, має чи не найвищий тариф на квартплату, який становить майже 9 гривень за квадратний метр. Тож і виходить досить кругленька сума – не 1 мільйон гривень, і це щомісяця. Проте директора компанії Максима Дегтяренка це не обходить, як і начальника комунального підприємства «Благоустрій» міськради Дніпра Руслана Мороза.
Если идет вода с крыши, у нас течет все в подвал нам. Вся вода течет в подвал. А здесь, спасибо, говорить не за что. Не знаем, какую организацию нам просить, чтобы и искать, чтобы мы платили меньше. Я платила за трехкомнатную квартиру 353, по-моему, гривны. А сейчас я 606 мне насчитали. Сколько я плачу все эти годы, можно было оплатить, наверное, ремонт, заасфальтировать весь двор подъезда. А вообще у нас сейчас достроили, у нас сейчас 16 подъездов. Вы представляете, сколько денег? Мы уже давно все переплатили, то, что нам должны сделать до сих пор, даже с должниками, которые у нас есть.
Куди спливають гроші, які люди сплачують керуючій компанії за обслуговування їхнього будинку, це питання ставлять всі дніпряни, яким міськрада нав'язала своїх керувальників. Явно не на вирішення проблем багатоповерхових будинків і надання якісного сервісу кожному мешканцю, як зазначено на сторінках цих самих компаній. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Далі про те, як вирішують проблеми паркування країни, де набагато більше автомобілів, ніж у нашому місті. Спитаємо у нашого власного кореспондента у Шотландії Варвари Мішиної.
У Великобританії майже 35 мільйонів транспортних засобів, тож рух є набагато інтенсивніший, ніж у Дніпрі. У Шотландії зазвичай сім'я з двох осіб має три автомобілі, тому і проблема паркування стоїть дуже гостро. Але незважаючи на суворі обмеження щодо стоянок, у Шотландії дуже багато безкоштовних парковок. Знайти їх нескладно, вони позначені літерами «П». Причому часто таблички попереджають про це заздалегідь. Безкоштовні паркування є біля замків, визначних пам'яток історії і культури та торговельних центрів.
Шотландці намагаються не порушувати правила паркування, тому що за порушення тут достатньо великий штраф – 140 фунтів. Якщо ви отримали три штрафи, у вас відберуть права на 3 роки.
Одночасно в центрі містечок часто є платні паркування типу Pay and Display.
Табличка про це стоїть на в'їзді, а десь поряд встановлено спеціальний термінал. Вартість паркування зазвичай близько 1 фунта на годину, що в порівнянні з вартістю бензину або оренди автомобіля – копійки.
Смуги в містах і районах Шотландії дуже вузькі. Майже ніде немає узбіччя, так що звична для українських водіїв манера паркування біля узбіччя тут неможлива. Усі водії шукають безпечне місце або оплачують стоянку в паркоматах.
Після оплати термінал вам видасть папірець, який треба покласти під скло автомобіля. Причому всередині, оскільки тут часто бувають дощі, щоб поліцейський не виписав штраф. Мінус у тому, що навіть платне паркування в таких місцях зазвичай обмежується кількома годинами. Плюс у тому, що навіть ці платні паркування найчастіше безкоштовні у неробочий час з 18 вечора до 8 ранку. Незважаючи на величезну кількість автомобілів, проблема паркування в Шотландії вирішується за мінімальної ціни за паркування, гнучким графіком для транспортних засобів і повагою та доброзичливістю водіїв на дорогах. Варвара Мішина, Перт, Данді, Шотландія. Спеціально для D1.
Якщо у Шотландії влада йде на зустріч водіям, то у Дніпрі ті, хто їздять за кермом, як ніхто знайомі з системою паркування. Такі слова, як парковка, паркомат та інспектор з паркування навряд чи викликають у дніпрян радість.
Це, звичайно, не шотландські парковки, а сурові, подніпровські. Біля торговельних центрів або біля головної лікарні міста парковки не безкоштовні, а найдорожчі. Побачивши, що ми знімаємо одну з парковок у середмісті Дніпра, місцевий житель пан Дмитро просто не втримався та дав нам інтерв'ю і розказав про інцидент, який з ним стався.
Значить, сьогодні зранку, коли я їхав на роботу, я припаркувався біля тротуару, от, ну, приблизно якось ця машина стоїть. Переді мною стояло ще кілька машин, і ходив інспектор з паркування і заміряв, робив заміри, я так розумію, що виписував штрафи. Мені стало цікаво, і я підійшов до нього, спитаю, а що не так, чому ви штрафуєте, ну, заміряєте, це штраф, так? Хотів, намагався знати, він каже, читайте правила, читайте правила. Ну, я в нього добився те, що він сказав, що начебто ці машини стоять вздовж лінії перехрестя. Тобто з якоїсь відстані там і до сюди, нібито це порушує правила дорожнього руху і це штраф. Я у нього питаю, добре, це ж, якщо це перехрестя, то з іншої сторони також машини потрібно штрафувати. Він каже, ні, ні, з другої сторони нормально. Я кажу, як це? От стоїть машина от 3 метри від перехрестя. От, ту, ну, теж штраф? Ні, з другої сторони нормально. І я якось у нього почав питати, як він орієнтується, що можна штрафувати, що не можна штрафувати. Він якось зразу зніяковів, забігали очі, він не знав, що відповісти, читайте правила, читайте правила. Я кажу, ну правила ж на перехрестя розповсюджуються на обидві сторони перехрестя, ну тут Т-образне, Т-подібне. Він, ні, ні, можна тільки ті машини, і були Далі за знаком також, за знаком зупинка і стоянка заборонена, парковка була заборонена, але машини стояли. Але він до них не підійшов, тому що в них сиділи водії, які, мабуть, могли б вийти і розповісти йому правила дорожнього руху. При зверненні на гарячу лінію, по телефону гарячої лінії, мені було запропоновано два варіанти звернень. Це електронна пошта і прийом громадян, ну, там 2 години на тиждень. Що мене дуже здивувало, що пошта прийому була не якась державна, а це був Gmail, якась там адреса gmail.com. Якось мені не дуже зрозуміло, що це за чия це адреса. Тобто навіть аби я туди відправлю якийсь лист, де факт того, що він буде факт, що він туди прийде, що його отримають, що він не буде видалений. При ось таких оформлюванні штрафів за парковку навіть нема де їх оскаржити. Тобто вони оскаржуйте в суді і все. А ну, навіть нема, не запропоновано, куди скаргу подати, тобто можна просто в небо.
Водіїв Дніпра обурює те, що штрафи за паркування виписують необґрунтовано. У місті багато нейтральних ділянок. Вони не позначені відповідними дорожніми знаками або розміткою, яка б забороняла паркування.
Якщо подивитися на місце парковки, то тут немає жодних заборонених знаків, всі стовби пусті на цій ділянці дорозі. Бордюри не позначені ніякими лініями, немає жовтого кольору, немає жовтих ліній, немає позначень, що це платне чи безоплатне паркування. Тобто місце як місце. І тут завжди всі паркувалися, паркуються, ну, це як ділянка між знаками, де заборонено, тому да, нейтральна зона, всі паркуються.
Нейтральна зона.
І виходить, що з цієї сторони, ось машина припаркувалася дуже класно, прямо на перехресті, да. І коли я спитав, так машина стояла, кажу, це ж теж, це ж виїзд, навіть вже трошки машина виходить за рамки лінії перехрестя. Він каже, ні, ні, там можна. Для того, тому що це якесь, не знаю, якесь козирне місце, мабуть. З тої сторони можна паркуватися як попало, а з цієї сторони, ну, от люди стають, паркуються, тобто вже не перший раз, як і я, тобто тут завжди було безкоштовно. Чому він прийшов і ходить?
Можна також показати, можна, що зараз біля нас паркується автівка.
Ось синій автомобіль також припаркувався на цьому місці, де я звичайно паркуюсь, завжди паркувався, не було ніяких проблем. А сьогодні ось...
Справді, хочеться звернути увагу, що бордюр тут не замальований жовтим кольором і знаків, забороняючих паркування, немає. За інформацією міської ради, лише за тиждень у Дніпрі склали майже 6 тисяч адмінпротоколів за порушення правил паркування та евакуювали понад 140 автівок. І це у військовий час. Ось так у Дніпрі дбають про місцевих мешканців. Маргарита Сопільняк, Андрій Лисенко. Новини D1.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 350 осіб особового складу, 17 танків та 29 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 7 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 61 680 осіб, танків 2466, бойових броньованих машин 5093, артилерійських систем 1455, реактивних систем залпового вогню 344, засобів протиповітряної оборони 177, літаків 266, гелікоптерів 233, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1067, автомобільної техніки та автоцистерн 3862. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Внаслідок повномасштабного воєнного вторгнення Російської Федерації в Україну вже постраждали 1204 дитини. Станом на ранок 7 жовтня 2022 року 418 дітей загинуло, ще 789 дітей отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській та Миколаївській областях. До інших тем. Відсьогодні водіям громадського транспорту вже на законодавчому рівні забороняється вмикати в салоні музику без згоди всіх пасажирів. Про це йдеться у законі України про заборону акустичного насильства на пасажирському транспорті. Закон, який Верховна Рада ухвалила у червні, забороняє відтворювати не тільки музику, але й будь-які звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Норми цього документу поширюються на міський транспорт, а також на приміські, міжміські і міжнародні маршрути. Варто зазначити, що відтепер пасажирам також заборонено вмикати музику чи відео у салоні. І водій має цілковите право висадити людей, які порушували тишу. У той же час пасажирам у транспорті дозволено транслювати аудіо на індивідуальні навушники. Про спорт. Вихованець П'ятихатської дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Немченко здобув перемогу у турнірі з боксу, який відбувся у польському місті Лодзь. Крім того, Дмитра визнали ще й найкращим боксером турніру. Вітаємо Дмитра Немченка та його тренера Руслана Яременка з перемогою. СК «Дніпро-1» зіграв нічию з Вадуцом 2-2 в рамках третього туру групового етапу Ліги конференцій. Дніпряни змогли відкрити рахунок вже на п'ятій хвилині матчу. Відзначився Артем Довбик. Ближче до середини тайму і на початку другої половини гри Вадуц зміг не лише зрівняти рахунок, але й вийти вперед завдяки голам Фабіо Фера та Седріка Гассера.
Проте на 78-й хвилині матчу підопічні Олександра Кучера змогли забити вдруге та встановити остаточний рахунок в матчі, відзначився Олександр Піхальонок. Таким чином, наша команда займає друге місце з 4 заліковими балами. І про погоду на п'ятницю, 7 жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 10 градусів тепла вночі до 19 градусів тепла вдень. Вітер північний до 6 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи», тож залишайтеся з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. З вірою в перемогу. Слава Україні!